У Світловодській ярмарці соціальних ініціатив взяли участь 6 конкурсантів, як окремих громадян, так і громадських організацій міста і району, що опікуються певними соціальними проблемами та докладають значних зусиль задля їх вирішення. Виявленням успішних соціальних ініціатив займались працівники інформаційно-ресурсного центру Центральної міської бібліотеки. Їм довелось також добре підготуватися, аби організувати цей конкурс, що відбувся 26 квітня у читальній залі бібліотеки. Цього дня тут було представлено 6 соціальних ініціатив, значимість та важливість яких оцінювали члени конкурсного журі, до складу якого увійшли директор Світловодської бібліотечної мережі, завідувач відділом обласної бібліотеки, редактор газети «Світловодськ вечірній» та спеціаліст із внутрішньої політики міськвиконкому, яким довелось добре попрацювати, аби визначити серед номінантів найкращого. А на звання переможців претендували літератор та краєзнавець Владислав Журавський, автор книги про Світловодськ. Міська громадська організація «Добрада» створена із метою соціальної реабілітації інвалідів. На сьогоднішній день добрадівці на чолі із Оленою Шангіною докладають дуже багато зусиль для творчої та спортивної реабілітації інвалідів. Проводять консультації з питань безбар'єрного середовища та соціальної інтеграції інвалідів. На ярмарок «Добрада» представила свою соціальну ініціативу щодо створення секції танців на візках.
Це була, можна навіть сказати, божевільна ідея. Тому що це дуже елітарний і дорогий вид спорту, але ж який красивий. І якщо людині важко вийти з будинку через психологічні проблеми, вона соромиться візка, вона соромиться ставлення людей. Дуже важко зацікавити її чимось таким звичайним. І можна було зацікавити тільки надзвичайним, особливо молодих людей, які більше всього комплексують.
Завдяки допомозі та підтримці небайдужих людей Світловодська секція танців на візках стала єдиною подібною групою в області. І ще однією соціальною ініціативою, представленою на конкурсі, було відновлення міського тиру, що стало можливим завдяки зусиллям ініціативної групи на чолі із Валентиною Мамонтовою. Неприхований інтерес у присутніх викликала інформація про відкриття у селі Озера Світловодського району приватного зоопарку, де сьогодні утримуються як звичайні для нашої місцевості тварини, так і екзотичні звірі, в тому числі пара левів. Автор ідеї та її основний реалізатор – керівник сільськогосподарської спілки «Лан» Олександр Швець. А от засновник світловодської фірми ВКІК, депутат Світловодської міської ради Валентин Козарчук представив на конкурс одразу дві свої соціальні ініціативи, безумовно, значимі для жителів міста.
По-перше, це школа молодого яхтсмена, створена з метою залучення молоді до вітрильного спорту та виховання у них любові до рідного міста. А ще відкриття православного просвітницького центру імені Кирила і Мефодія при храмі Покрова Пресвятої Богородиці, побудованого за ініціативи та на власні кошти Валентина Козярчука. На сьогодні це єдиний в області і навіть в Україні подібний просвітницький центр, в якому бажаючі, як діти, так і дорослі, мають змогу отримувати знання із духовної етики та естетики, церковної психології, психіатрії, права та світогляду. В майбутньому тут планується і вивчення історії рідного міста.
Просвітницький центр, він заснований не тільки для проповіді Слова Божого, але й для виховання патріотичного духу молоді, для того, щоб вони шанували, любили історію не тільки міста, але й свого народу. Також у нас є кінозал на 100 душ розрахований. Проводяться духовні бесіди з відеоматеріалами. Також їдальня розрахована на 100 душ. Проводимо безкоштовні обіди. В будь-який день будь-яка людина, в кого за певних життєвих обставин немає за що купити собі продуктів чи немає одягу, завжди ми, будь ласка, відкриті двері, завжди допомагаємо, чим можемо.
Враховуючи велику соціальну значимість будівництва і функціювання просвітницького центру, не дивно, що саме ця соціальна ініціатива отримала перше місце у регіональному етапі конкурсу.
Общественная инициатива направлена прежде всего на развитие активности общественной жизни, на участие как можно большего количества людей в жизни нашего города, в решении тех насущных задач и проблем, которые стоят перед нами, не только в деле строительства новых там предприятий или восстановления старых предприятий, но и в вопросах духовности, повышения вот этого уровня жизни наших людей, то, чего сегодня нам, в общем-то, и не хватает.
Високо було відзначено конкурсним журі і соціальну ініціативу Олександра Швеця із його приватним зоопарком. Громадська організація «Добрада» отримала друге почесне місце у цьому конкурсі, а соціальна ініціатива щодо відновлення міського тиру була оцінена як третє призове місце. Однак за рішенням конкурсного комітету до Кіровограду представляти наш регіон на обласному ярмарку соціальних ініціатив доведеться їхати Валентину Козярчуку, завдяки якому у нашому місті збудовано та функціонує просвітницький центр Кирила і Мефодія.